Всім привіт, друзі! Сьогодні я прибув на нову охоту і то, бо, коротше, тут зникла була людина. Е, коротше, я тут е, вже бачу якийсь д- дім обустроєний і ще е, от таку от штучку. Уа! Так, давайте я зайду. Так, я не можу відкрити. Так, зараз скло розб'ю. Так. Так, розбив. Чик, чик, чик. Так, ти. Так, десь. Фу. Так, е, с- зараз, зараз. Туди потім прочекаємо. Зараз, зараз, зараз світло. Фух. Ем. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Тут така от поличка. Коротше, ми зараз будемо дивитись. Ба-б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 а. Так. Відкриваємо двері. Так. Тут вже забарикадіровано. Так. Камера і хол- холодос. Мм, тут їжа. Тут, напевно, хтось виживав. Напевно, та людина, яка пропала. Коротше, ми йдемо, прочекаємо ту штуку. Коротше, я зараз е, поставлю музичку. Е, е, коротше, погнали, подивимося. Коротше, я зараз зроблю time skip. Коли поч- прочекаємо, давайте ось цю штуку роздивимося зі всіх сторін різних. Ого. Тут, тут якісь технології нові. <coughs> Стоп. Це, це стоп. Сіна. А це що? Стоп, кров. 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 Оце тотем. Все, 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 все. Ой-ой-ой. Все, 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 run, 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 run. Все, я біжу назад. Я зараз зроблю time skip. Ну, коротше, е- я пришвидшу зараз те, що я буду знімати. Давайте, давайте, зараз буду пришвидшувати. Піднімаємося. І зараз камеру ще поставлю.
Ніч дура з п'яними дурманами, ми з доберманами, паци в піджаках. І весь район вкритий.
Я бачу. Я йду знову. О, чорт! О, чорт! О, чорт! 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 Фух. Давай, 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 відкривай.
Стоп. А де камера? На сніданок з'їм. І поп'ю е, а, сочок. Ой, як добре. Почекайте. А, ба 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 ба. І хочеться на задній двір. Коротше, я йду назад. назад. Стоп. Я рухатись не можу. Я не можу рухатись.